Праведна я душа, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви, прилине до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай. Прилинь, сизий орле, бо я одинокий сирота на світі, в чужому краю. Дивлюся на море широке, глибоке, поплив би на той бік, човна не дають. Згадаю Енея, згадаю родину, згадаю, заплачу, як тая дитина, а хвилі на той бік йдуть та ревуть. А може, я й темний нічого не бачу, зла я доля, може, по тім боці плаче. Сироту усюди люди осміють. Нехай би сміялись, та там море грає, там сонце, там місяць ясніше сія, там з вітром могила в степу розмовляє, там не одинокий був без нею і я. Праведна я душа, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви. Прилине до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай.